Наступного ранку дівчинка вчилася лазити по скелях. У житті вона мала робити це подумки, а на небі брат і тато вирішили дати дитині можливість попрактикуватися. Вони з Ісусом пішли на скелясту місцевість разом із Янголом. Вона лізла без ременів, бо якщо що, її могли захистити і тато, і ангел, тож не було небезпеки. Це був наочний приклад духовного росту. Дівчинка дерлася, а брат спостерігав за цим, хвилюючись за неї. Хоча всі захищали малу, він не знав, чи цей захист продовжиться в її земному житті. Тато не казав, на чиїй стороні буде дівчинка. Дитина видерлася достатньо високо, але ослабла, зіслизнула і впала вниз. Ісус побіг діставати її. Дівчинка веселка ніколи раніше не лазила, і він боявся, що вона сильно забилась. Коли Ісус знайшов її, мала лежала без свідомості, з подряпиною на лобі. Він дістав її звідти і поніс на руках вгору. Під руками брат відчув крила дитини, і йому здалося, що він втрачає її. Заплакавши, Ісус пригорнув дівчинку до себе, зігріваючи власним теплом, і йшов далі. Раптом її крила заворушилися. Відкривши очі, мала огорнула брата ними, як ковдрою. Мене не так просто здихатись, усміхнулась вона, знаючи, що коли опритомнів, потрібно вигадати щось смішне. Брат розчулено засміявся і зручніше взяв її. Дівчинка простягнула руку, щоб витерти його сльози, а Ісус притис плечем її долоньку собі до щоки. Вистачить пригод на сьогодні. Пішли в сад, там потрібна наша допомога. Окей, мовила мала. Тобі не важко мене нести? Раптом запитала сестричка. Ні, ти як пушинка, тепло відповів Ісус, і дівчинка веселка потерла своїм носом об його ніс.